Шалом, це Славко. Як ви знаєте, москвини планіруючими бомбами наносять терористичні удари по Харкову. Це чергова спроба їх, власне, зробити що? Залякати. Через що це робиться? Отакі от безсенсові абсолютно з військової точки зору дії, суто терористичні, вони мають причиною неспроможність Путіна нічого іншого зробити Харкову, ніж його руйнувати. Тому що ми знаємо угрупування Білгород, що мало б діяти на Харків, воно три мотострілецькі полки, двадцять їхніх піхотних батальйонів мобіків, якісь чотири штурмові угрупування, сім дивізіонів артилерії, в чому я дуже сумніваюся. І так само я сумніваюся, що все це має штатну чисельність техніки, бо далі буде дані штатної чисельності техніки з наших же українських джерел, але вона, в принципі, неможлива. сто танків, три батальйони – це неможливо. триста шістдесят одиниць Б М П Б Т Р – це сумнівно. Хіба що все, що їздить аж до гольфкарів, то може і нарахується. І чотириста артсистем – це, в принципі, неможливо стільки мати. Також сімнадцять тисяч війська – це вираховано з штатної чисельності. Ясно, що всього цього щонайменше на третину менше в кількісному виразі, я маю на увазі, що там дванадцять тисяч піхоти, що там десь шістдесят танків, щось там з двісті з чимось всякої бронетехніки, і там арти, включно з цими рапірами і мінометами, ну, може, з півтори під дві сотні, то я сумніваюся, що вони були. Ну, з Ер Ес Зе О, з усім, може, і є, в принципі. Чому це все вказує, що операція проти Харкова, якщо і відбудеться, то дуже-дуже-дуже не скоро. Відбутися вона може лише тоді, коли гіпотетично, ви ж знаєте, що вже час слабкості України її перенесли на час нашої, початку нашої загибелі. Добрі західні аналітики перенесли вже з літа на початок осені. Вони вже дали нам ще пару місяців пожити в теплі літньому на сонці. Такі добрі люди. І ясно, що через неспроможність нічого зробити Харкові, він бу-, він буде його нищити. Про те, що будуть нищити міста Сходу, я вже говорив багато чого. Розуміння в мене це не находить. Але єдине, що можна тут робити, що можна по-, порадити цим нещасним людям? Ясно, що кожному важко втрачати свою домівку, кожному важко втрачати свою батьківщину. Тут можна тільки горювати разом з ними.
Бо спробувати допомогти, як ви розумієте, що удари по Росії треба продовжувати. Що цей розпач Путіна має продовжуватися. Ви знаєте, що добрі люди мені пояснили, що це двадцять відсотків від потужності гідроелектростанцій. Не всіх втрачено, не всіх електростанцій. Я з радістю вам повідомляю тим, хто ліниться читати коменти наших добрих, розумних і компетентних споживачів. А це лише двадцять відсотків від потужності гідроелектростанцій виробництва електроенергії в, в це втрач. Так що ми ще поживемо. Ну і ви знаєте, можна порівняти ефективність нальотів на Новочеркаську ГРЕС, що дрони долетіли, а наступного дня ракети балістичні не долі... не долетіли. Так що в кожному разі наші дрони українські будуть доткливіші, будуть ефективніші, будуть руйнівніші за їхні ракети. Повірте мені, своїми ракетами вони можуть тільки зіпсувати нам життя. А ми можемо нищити їхню державу, їхню економіку. Це така різниця. Тепер за нашу любу Америку. Хай живе Америка. От, власне, те, чим зайнята зараз, бачите, вбиває палестинців різними способами, кидає їм на голову консервні банки, топить їх у морі. Ви бачите, що американська воєнщина замість того, щоб допомагати українці, таким от перфідним варварським способом нищить палестинців. Бачите, кидає на них отакі ящики, ті їм падають по головах і вони топляться. Все це було б дуже кумедно, але ми маємо обговорити, на яких умовах з нами відбувається поки що розлучення. Яке придане, не знаю, чи відбулося розлучення, скажімо так, по-мусульманськи, якщо вже світ іде до ісламу, то, скажімо, яке придане лишилося за українською дружиною, коли американський чоловік збирається піти он до Палестині, до палестинської. З тридцяти одного Абрамса чотири знищено до пошкоджено, лишилося двадцять сім. З ста вісімдесяти шести трьох батальйонів Бредлі сімдесят дві машини були знищені та пошкоджені. Лише з них знищено тридцять дві машини. Ви розумієте, а сорок з невеликим були пошкоджені, в тому числі покинуті. Лишилося сто чотирнадцять Бредлі, два батальйона у нас повних. Це без ремонту, ймовірного, який є. сто вісімдесят дев'ять страйкерів, десять було знищено. Так що страйкерів у нас іще багатенько, сто сімдесят дев'ять. З трьохсот одиниць М сто тринадцять знищено вісімдесят дев'ять і пошкоджено. Значить, щонайменше у нас ще двісті десять машин, ну, з урахуванням того, що ремонту трошки більше, трошки менше, бо ж не всі ж явно на ходу. Так, з п'ятисот брапів Було вісімдесят три мрапи М тисяча двісті двадцять чотири Макс Про знищено і пошкоджено. Це не повні дані. Ну, коротше кажучи, під сотню ви бачите, що можна сказати, що під двадцять відсотків, не більше. З двох тисяч Хамві всіляких доведених втрат сто п'ятдесят дев'ять, так що Хамві трошки є. З тридцяти дев'яти одиниць Хаймарсів три одиниці ми втратили, так що ще трохи є ер ес зе о. На жаль, погані втрати сто дев'яносто вісім одиниць М сімсот сімдесят сім, вісімдесят дві втрати, в тому числі пошкоджених, знищених сорок чотири. Так що десь ми можемо сто десять сто п'ятнадцять одиниць з урахуванням їхнього ремонту, ви знаєте, їх в Україні складно ремонтувати. Ну, є принаймні база з пошкоджених, база до ремонту, але ви знаєте, що М сімсот сімдесят сім поважно скорочувалося, це було помітно, і це мене непокоїло вже з осені, це стало помітним. сімдесят дві сто п'ятиміліметрові гаубиці втрати достовірно невідомі. Ну що, дві П У «Патріот», дві П У «Насамс», ну це спільні було поставки, з сорока семи сто двадцятиміліметрових мінометів три одиниці М сто шість було втрачено. Тепер, значить, за постачання. Це російська схемка, вона в цілому відповідає, так що я її перевірив і можу вам показати. Отак от наростала по місяцях сума, так от вона фактично зупинилася вже вісім місяців нам ніби. Між іншим, ми вісім місяців, якщо не більше, живемо ось з серпня без американської особливої допомоги. Кішка проривається. І так от спадало, бачите, це от вливання в сутки, вони нас полишили на стань, коли нас, бачите, восени вирішили нас підтримувати, почалися підтримки, вони нас повернули в перший період війни, я скажу, в літо двадцять другого року, подивитися, як ми справимося денно до шістдесяти, менше за шістдесят мільйонів доларів на добу, але це просто з урахуванням розтягнення тих сум, що були. Отак от денні потреби, от, от виглядає, де вони нас підтримували, бачите, в серпні вони вирішили з нами розпрощатися двадцять третього року, і отак от воно пішло донизу. Ну що ж, побачимо, що буде далі, тому що це неможливо прогнозувати ситуацію. Я вже вам сказав, що наші добрі західні аналітики відклали нашу загибель вже з літа до, до початку осені, що Україна протримається. А ми поговоримо за детальні речі, які я не зміг розібрати. Не встиг, хотів, але не зміг. В Тернах, ви знаєте, йде смертний бой двадцять першої бригади за шведські танки, за шведські леопарди. Ви знаєте, вони... О, кішка, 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 Ася не показує, хай мурчить.
Сім з десяти було втрачено, при тому, що один знищений, значить, а за решту шість була бійня. Для чого їх кидати в терни перед тими? Треба на карті подивитися, де вони стоять. Я вибачаюсь, я просто для себе цікаве завдання. Мені дуже було цікаво, на що було в бійню саме там кидати шведські леопарди, яка була тактична необхідність. Оперативної ніякої не було. Але єдине, що я скажу, що там щось сакральне відбувається. Якийсь, я вибачаюсь, тут всі дорослі, де для ти, як в нашого в романі за Павіана Томаса, може там якийсь нахуй знаходиться. Бо втрата, я скажу, що семи танків шведських, з яких три українці відбили, один загинув, а двоє ще там, може, і відіб'ють. Я не знаю, бо Ладогу ж там помітили в тому ж районі. Це попередні дані, я не певний, що в районі Тернів, здається, хай мене виправлять. Може, не дарма там билися ці шведські танки, бо побачили Ладогу. Побачили Ладогу, це бронірована евакуаційна машина, для подібні машини перше були створені для японського імператора. Він мав в такій машині відступати в підземне сховище і заїхати просто в печеру. Там у нього теж були циновки, значить, як оце називається, ширми, кресла. Ну. А це для, вважається, що від чотирьох до шести машин було зроблено, скільки збереглося і скільки їздить. Ну, ймовірно, з Кам'янськ-Шахтінського. Невже їм так погано на базах з технікою, що вже в Кам'янськ-Шахтінському воно цю Ладогу витягли з Кам'янськ-Шахтінського і кудись її пустили. Може, навіть і трошки радіоактивно, не знаю. Чи якесь начальство велике їхало, чи воно таки в бік оцього таєм... Може ж якась і окультна війна відбувається, відбувається навколо України, бо знайти раціональні причини знищення під Тернами всіх танків двадцять першої бригади шведської я не можу знайти. А може, мені хтось допоможе в цьому, я буду дуже вдячний. Але ж чому туди ще і оця Ладога поїхала, кого вона туди повезла, чи що вона звідти хотіла вивезти? Шкода все-таки, що дрончик у нас був не дуже потужний. Ну, може, далі її побачать, може, далі її знищать птурсам. Дуже цікаво, чи витримає їхня машина судного дня. Це машина для того, щоб Шойгу міг втекти, а не просто здохнуть в результаті ядерной войны, чтобы он еще три дня мог куда-то прорываться и просираться в этой машине, я скажу. Ну, не только же Путину на чемодан ходить, Шойгу ж тоже хочет. У Шойгу свой бронированный, бачите, з чемоданом передвижной сортир. І хто в ньому їхав, і чому в нього попав наш дрон? Ось, власне, над чим ми маємо задумуватися. Задумуватися над позитивним і містичним в цій війні. А те, що москвини дикуни будуть нищити Харків, от це в мене питали, за що ти, каже, не любиш? Як його це, Ася, нагадай мені.
Ну, де Краматорськ?
Крамат.
Я кажу, я люблю Краматорськ, він просто не там стоїть. Так що є у вас можливість перенести своє місто зі Східної України кудись. Недармо там кочували, недармо там до вісімнадцятого століття, ну, власне, до недармо до Слобожанщини козацької, власне, недармо там нічого не будувались, ибо місто, місто сему гиблому быть. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, коментуйте, разом будемо розбиратися в таємницях цієї війни.